Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас заняття «Їде з поля урожай». У полях і садах осінь походила, урожай свій рознесла, люди всі зраділи. Тож пропоную вам відправитися в подорож до дідуся Миколи. Це дідусь Микола. Він запрошує нас до себе в гості у село. Дідусь Микола дуже хоче нам показати, що де росте, що росте в саду, а що росте на городі. Тож, дітки, уважно слухайте, дивіться і запам'ятовуйте. Це капуста, вона росте на городі. Це картопля, вона росте на городі. А це гарбуз, він росте на городі. Це буряк, він також росте на городі. А це яблуко, воно росте в саду. Це слива, вона росте в саду. А це кукурудза, вона росте в огороді. Це абрикос, він росте в саду. А це морква, вона росте на городі. Це вишні, вони ростуть в саду. Це помідор, він росте на городі. А це груша, вона росте в саду. Це огірок, він росте на городі. Малята, запам'ятайте, на городі ростуть овочі, а в саду ростуть фрукти. Молодці, малята! Ми гарно з вами попрацювали, вивчили і овочі, і фрукти. І тепер можемо сказати, де що росте. Ви молодці! Дякую вам за роботу. До наступної зустрічі. Бувайте, малята!